Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Сьогодні новини прозвучать із Заболотцівської громади. Брат не завжди друг, але друг завжди брат. Щирі слова подяки від Заболотцівської громади і наших захисників звучать Богуславом Брояновському та дружній громаді міста Велжбих за постійну допомогу і підтримку. Черговий приїзд Богуслава сприяв допомозі на передову для наших захисників, одиноких людей, які проживають в Заболотцівському територіальному центрі, малозабезпечених жителів Заболотцівської громади. Дякуємо вам за небайдужість, брати поляки. Дякуємо і за те, що ви не перестаєте допомагати незалежно від політичних вітрів і обставин. Сподіваємося, що незабаром святкуватимемо перемогу над нашим спільним ворогом вже разом. У Міжнародний день захисту дітей відбувся фінал четвертого етапу масштабного спортивного проєкту серед учнів пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з черлідингу. Серед восьми команд з усіх районів Львівщини, які почергово перемогли на шкільному, територіальному та районному етапах шкільної ліги, була команда черлідерок Ясенівського закладу загальної середньої освіти. Це був крутий досвід участі у змаганнях на такому високому рівні. Усі молодці.
4 червня у селі Підгірці Заболотцівської громади відбувся дитячий турнір з футболу між закладами загальної середньої освіти Заболотцівської сільської ради. Учасники турніру – команди з усіх закладів освіти Заболотцівської громади. У запеклій боротьбі призери визначились у такому порядку. Бронзовим призером стала команда Заболотцівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Срібло здобула команда Дуб'євського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом. Переможці турніру – команда Ясенівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів з дошкільним підрозділом. Відзнаки за участь отримали команди Підгорецького закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом, Лучківського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів та Лугівської філії перших-других ступенів Заболотцівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Висловлюємо вдячність усім, хто допоміг в проведенні турніру, за солодкі подарунки, воду, кубки і медалі для усіх учасників турніру, а також командам черлідерок із Дуб'євського, Лучківського, Підгорецького закладів загальної середньої освіти з дошкільними підрозділами. Ваша підтримка була неймовірною. Та найбільше дякуємо Збройним силам України, бо сам завдяки вам з радістю та користю діти проводять літні канікули. Які санкції будуть застосовувати до тих, хто не оновив дані? Чи всім автоматично будуть виписані штрафи за несвоєчасне оновлення даних? Хто буде виписувати цей штраф? Скільки штрафів може прийти людині за одне правопорушення – несвоєчасне оновлення даних? Який порядок оскарження штрафів у суді? Чи можуть під час оскарження штрафу в суді виписати ще один штраф за неоновлення даних? Яка буде сума штрафу? Арешт рахунків, арешт майна. Чи передбачено це законом? Чи може бути штраф, якщо оновив контактні дані, але не пройшов ВЛК? Як можуть оновити свої дані військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном? Чи буде Укрпошта розсилати повістки? Що зміниться після 16 липня для тих, хто оновив дані, і для тих, хто цього не зробив? На ці запитання відповідає підполковник юстиції Ірина Гарбуз, представник Центрального юридичного управління Генерального штабу Збройних сил України.
Відповідно до змін, які були прийняті в травні 2024 року, всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні обновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Зробити це можна через ТЦК та СП, ЦНАП або в застосунку Резерв Плюс. Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Автоматично штрафи виписуватися не будуть, тому що відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення. За одне порушення передбачено накладення одного штрафу. Повноваження щодо притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення військово-облікових даних надано ТЦК та СП. А саме уповноважена посадова особа ТЦК та СП буде складати адміністративні протоколи, збирати матеріали справи і подавати вже їх на розгляд до керівника ТЦК та СП, який буде приймати рішення щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності. Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом 10 днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності. Під час розгляду справи в суді за неоновлення військово-облікових даних не може людина бути притягнена ще раз до відповідальності. Сума штрафу передбачена статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено штраф 17 тисяч гривень, за повторне протягом року 25,5 тисяч гривень. Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт. Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки. Військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном, можуть оновити свої дані через застосунок «Резерв Плюс» або звернутися до консульських установ.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після 16 липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних. Громадянам, які оновили свої військово-облікові дані до 16 липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тим громадянам, які не встигли оновити військово-облікові дані, до них можуть бути застосовані штрафні санкції, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Тож, підводячи підсумки, закликаємо всіх громадян звертатися до представників ТЦК та СП для вирішення спірних питань.
Літо – найкраща пора року, сонячні теплі дні, свіжі овочі та фрукти, відпочинок біля водоймищ чи в парку. Однак саме через високі температурні показники кишковим інфекціям притаманна літня сезонність. Також не варто забувати, що Україна сьогодні перебуває в умовах війни, що є неабияким фактором розповсюдження різних інфекційних захворювань і в першу чергу гострих кишкових інфекцій. До них належать шигельоз, сальмонельоз, черевний тиф, паратифи А і Б, холера, харчові токсикоінфекції, гепатит А та інші. Основною ознакою, яка об'єднує усі ці інфекції, є місце перебування збудника і розвитку хвороби – це кишківник людини чи тварини. Звідси загальний механізм передачі інфекції – фекально-оральний, при якому збудник з кишківника хворого чи носія інфекції потрапляє у зовнішнє середовище, потім через рот у шлунково-кишковий тракт здорової людини і викликає захворювання. В організм людини хвороботворні мікроорганізми можуть потрапити з їжею, водою, а також брудними руками і предметами домашнього вжитку. На жаль, сприйнятливість людей до кишкових захворювань досить висока. Особливо часто вони зустрічаються фізіологічно у дітей через знижені захисні можливості організму і недосконалість володіння гігієнічними навичками. Основні заходи профілактичних кишкових інфекцій – це дотримання правил особистої гігієни, включаючи регулярне миття рук. Руки необхідно мити перед вживанням та приготуванням їжі, після кожного відвідування туалету, чітке дотримання санітарно-гігієнічних вимог під час приготування їжі, ретельно мити, за необхідності обдавати окропом фрукти та овочі, які вживаються сирими. Гарячою водою та мийними засобами для посуду вимивати робочий стіл та кухні, розробні дошки та кухонний інвентар, зокрема ті предмети, на яких розробляли сире м'ясо та рибу. Дотримуватись температурного режиму при зберіганні продуктів, особливо тих, що швидко псуються, враховуючи тимчасове відключення світла, що змінює температурні показники холодильного та морозильного обладнання. Важливо уникати сусідства сирої продукції та готових страв, в жодному разі не їсти недосмажену, недоварену птицю і м'ясо.
Купівля риби, м'яса та м'ясних виробів лише на організованих місцях торгівлі ринках при наявності супровідних документів, що зазначають якість та безпечність. При купівлі м'яса слід перевіряти наявність тавра, яке б засвідчило про проходження ветеринарно-санітарного контролю. Готові страви необхідно вживати свіжими, зберігати не більше визначеного терміну при температурі від 2 до 6 градусів за Цельсієм або в гарячому вигляді не нижче 65 градусів за Цельсієм. Якщо страва готувалася заздалегідь, її слід перед вживанням перекип'ятити або просмажити, а не розігріти. У поширенні гострих кишкових інфекцій вагому роль відіграють мухи. Прилітаючи ззовні, де вони скопичуються в місцях, багатих на органіку, це смітники, перегній, нечистоти, до житлових приміщень, комахи сідають на харчові продукти і таким чином заражають їх збудниками хвороб, які переносять на лапках та черевці. Для обмеження мухам доступу у приміщення вікна закривають спеціальною сіткою. Також ефективні для знищення мух липкі стрічки і мухобійки. Потрібно пам'ятати, що в чистому приміщенні мухи не затримуються. Вагомим фактором передачі кишкових інфекцій є вода, забруднена виділеннями хворих, носіїв інфекції чи тварин. Найбезпечнішою є водопровідна вода через те, що її піддають очищенню, знезараженню та періодичному контролю якості. Замкнута система водопроводу виключає забруднення води хвороботворними мікроорганізмами. Велику небезпеку становить вода відкритих джерел та водойм. Вона може бути забруднена нечистотами з ушкоджених каналізаційних труб при змиванні з поверхні ґрунту атмосферними опадами. Під час купання у відкритих водоймах, річках, озерах, ставках намагайтеся не заковтувати воду. Отож бережіть своє здоров'я і здоров'я близьких. Все буде Україна! Слава Україні!